Як ця показова демонстраційна зачистка політичного поля позначиться на євроінтеграції? Нам ще треба захистити демократію, верховенство права і відповідність України стандартам членства в Євросоюзі. І саме тому днями я повернувся із закордонного відрядження. Варшава, Берлін, Париж, Вашингтон, Брюссель. І хоча мене всі попереджали, що у владі дах зірвало, про санкції, про нові підозри, і що краще точно мені залишатися за кордоном, це дуже-дуже погане дежавю, коли за пару тижнів до великого вторгнення влада займалася Порошенком. І через 3 роки Великої війни, коли нібито мали б порозумнішати, те ж саме. Але я маю бути тут, зараз, зі своєю країною і боротися з тими, хто ставить під сумнів наше європейське майбутнє та українську боротьбу і перемогу у війні з російським агресором.